Воротах Варакута Данило, 19-й Велів В'ячеслав, 9-й Войтіховський Максим, 4-й Дол.
Номер 24 Аді Мегреміч, 23 номер Володимир Войтович, під 22.
На заміні знаходиться гравець Карпат, проте
Лежать два гравці на полі, які грали купу гравців. Ну що, подача. Карпатівці знову ж таки від захисту, але на половині поля Чорноморця. 22 номер передача, простріл штрафний. І що, це буде удар? Ні, не влучає по воротах Ярослав Деда. Це по лівому фланзі. Простріл. Що, буде замикання? Ні, виносять гравці Чорноморця м'яч куди подалі. Хоча кутового. Небезпечний момент буде. Закінчиться ударом по воротах. Ну що, буде удар по воротах? Падіння, падіння в штрафному і показує Ярослав Козик на 11-метрову позначку. Збігається Остап. І це 1-0. 1-0 на користь Карпат. Браво, браво, хлопці. Це є 1-0. Забиває Остап Притула. 24-та хвилина матчу. Карпати відкриває рахунок. І це є 1-0 на користь львів'ян. Далеко сильно вперед. Вітер ним допомагає. І знову ж таки це пенальті. Буде виконувати це пенальті. І ай, жаль, жаль, на жаль, Антон Задерейко дотягнувся до м'яча. Програвати ніхто не хоче. В атаці карпатівці. Третій номер пробиває по воротах і відбиває подача кутового. Буде удар по воротах. Є удар по воротах, пробивав капітана Львівських Карпат. Закидання в штрафний. Пробиває знову ж таки Ярослав Деда, але занадто дуже сильний вітер сьогодні. І що він грає на боці одеситів. І фол матимучи подача. Доволі таки небезпечно. Черепущак, номер 10, Остап Притула. Мегреміч іде сам. Перевід на правий фланг. Богдан Третяк. Навісна подача. І команди. Проходить Войтович з м'ячем на лівому фланзі. Зміщається, що буде подача. Є подача штрафний і кулаками вибиває. Є центр поля. Зігралися тут Аді Мегреміч з м'ячем, чи буде удар по воротах, чи передача. Удар пробиває Аді, але Розігрує м'яч, подача від пробиває, пробиває 90. Шукає партнера, кому віддати, віддає в центр поля на капітана. Що капітан сьогодні пробиває, пробиває по воротах, але перехоплює м'яч Притула. Чи віддасть точну передачу? Ні. Солодін пробиває по воротах і фіксує міцно. Гравці Одеси пробиває Адні Багрянич, блокують одесити. Далеко вперед. І все. Це фінальний свисток дає Ярослав Косик. Завершується цей поєдинок 25-го туру молодіжної першості України. Львівське.